Ми проект «Педагогічна мапа Києва» започаткували, задумуючись над тим, чому в Києві десь більше 2061 вулиці і скільки з них саме носить ім'я педагогів. І от ми задали собі таку ідею і мету, власне, прослідкувати ці вулиці, дізнатися про цих педагогів більше, частина з них, можливо, буде вже й перейменована. Тому ми, розповідаючи про родину Шовкоплясів, так чи інакше поставили собі перш за все за мету і, по-перше, цю вулицю прослідкувати, а по-друге, більше дізнатися саме про цих педагогів. Спілкуючись в такому педагогічному середовищі, ми знайшли людей, які були безпосередньо також знайомі особисто з цією родиною. Серед нас тут присутніх якраз є теж колеги, які були учнями, ученицями Івана Гавриловича, коли він викладав саме в Київському університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Але трошечки хоча б для більш широкої аудиторії, ті, які вперше, можливо, а хтось і десь і не вперше, для себе відкриває сьогодні постать Івана Гавриловича Шовкопляса, варто зазначити, що це дійсно український археолог, провідний фахівець в галузі пізнього палеоліту України, історик-бібліограф, історик науки, музеєзнавець, дослідник археологічних пам'яток Переяславщини, викладач. Коли переглядала декілька цих фотографій, які доступні в інтернеті, його цей погляд, дуже от мені імпонує такої доброї людини, людини, яка от несе позитив навіть в своєму такому зовнішньому погляді. Хочу зазначити про те, що дійсно не так багато матеріалів є про цю родину, але дуже гарне дослідження, яке представлено в інтернеті, яке підготували провідні фахівці саме бібліотеки Академії наук Вернадського, і, зокрема, Таїсія Іванівна Ківшар, дуже відомий бібліотекознавець. І це дослідження якраз було присвячене 95-й річниці з дня народження Івана Гавриловича Шовкопляса. І, власне, це дослідження так і називається «Іван Шовкопляс. Сторінки життя». Не багато, на декілька сторіночок, але досить ґрунтовно викладено його життєвий шлях, його дитячі роки, далі в часи навчання і вже безпосередньо його діяльність. На слайдах презентації, яку ви бачите, власне, от далі якраз і буде подана ця інформація. Якщо говорити, власне, про його дружину, то це Ганна Михайлівна Шовкопляс, вона досить теж знана в Україні за її межами музеєзнавиця, археологиня, наукова співробітниця якраз Національного музею історії України. Говорячи про цю родину, вони прожили досить і з однієї сторони насичене життя, в першу чергу, тим, що їхніми своїми такими напрацюваннями, доробками, але разом з тим і такими випробуваннями, які якраз лягли зараз через призму того ідеологічного формату і тих всіх, таких культурно-історичних того середовища, в якому їм довелося жити. Іван Гаврилович народився 8 квітня 1921 року у селі Лазірки, це Полтавщина.
У 45-му році, якраз після війни, він закінчив історичний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка і був одним із фундаторів археологічного музею Національної академії наук України. Дійсно, дуже багато проводив студії з історії археології, був досить гарним і знаним вже наприкінці свого життя бібліографом, проводив таку бібліографічну роботу. І саме те, що в нього є декілька таких досліджень, які варті того, щоб їх і сьогодні перечитати. Це бібліографічні довідники, зокрема про життя та діяльність гетьманів України Івана Мазепи та Павла Скоропадського, а також цікавий такий бібліографічний огляд, який побачив світ в 1969 році, який присвячений тематиці розвиток радянської археології на Україні. В період з 1954 року по 56 він викладав на історичному факультеті Київського педагогічного інституту, а курс його був присвячений загальній основи археології та ряд таких інших спеціальних курсів. З 1971 до 1974 він був професором кафедри археології та музеєзнавства Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Звичайно, що його більшість знають як людину, яка брала безпосередню участь у створенні прекрасного музею гетьманства в Києві, крім археологічного музею Академії наук Української, тоді ще Радянської Соціалістичної Республіки, який він започаткував в 1967 році, Іван Гаврилович через 10 років у 1977 році створив перший в Україні музей на місці розкопок палеолітичної пам'ятки, стоянки мисливців та мамонтів у селі Добраничівка Яготинського району Київської області. Приблизно в такому форматі і Вікіпедії, у тих матеріалах, які підготувала Таїсія Іванівна Ківшар, якраз видатний такий, бібліотекознавець і історик бібліотечної справи саме за той період часу, коли він працював, особливо акценти зроблені в бібліотеці Академії наук Вернадського. Говорячи про Івана Гавриловича, варто також зазначити, він був дуже прекрасним чоловіком для своєї дружини і разом з тим гарним батьком. Говорячи про цю родину, їхнє життя дійсно є прикладом служіння у своїй країні, служіння Україні, любов до археології, любов до історії він передавав і своїм учням, своїм студентам. І для нас це теж от важливо, тому що все-таки наша, ідея подавати більше інформації про людину і її педагогічну діяльність, бо в нас педагогічна мапа Києва, вулиці тому саме от нам більш цікаво розглядати постать Івана Гавриловича, не применшуючи його ролі як музеєзнавця, як археолога, але з позиції педагога, а в нього дійсно є такий, навіть ви почули по цих датах, тривалий період часу, коли він викладав. І тут теж він варто зазначити, що він був прекрасним педагогом і вчителем. І, власне, говорячи про родину Шовкоплясів, варто зазначити і Про його дружину. Є рекомендовані ресурси, які ми вам радимо, щоб ви, якщо вас цікавить ця постать, і ці постаті, ця родина, переглянули. І от один із цих рекомендованих ресурсів я якраз уже вам зазначала, Іван Шовкопляс «Сторінки життя». Є посилання в цій презентації на цей матеріал. Другий ресурс, який ми вам радили подивитися, це на сторінці вже Facebook від археологічного музею. Теж є така цікава замітка саме про Івана Гавриловича Шовкопляса. Є посилання теж в самій презентації, ви теж можете розглянути. Про родину Шовкоплясів і, зокрема, про Івана Гавриловича, досить гарна є віртуальна виставка, яку підготувала Національна історична бібліотека. Теж є на цій презентації посилання на цю виставку саме безпосередньо на його твори, бо ми сьогодні майже не згадали саме його конкретно досліджень, які побачили у світ в вигляді уже посібників, підручників. А якраз саме в цій виставці вони представлені з обкладинками, можна їх буде переглянути. Також в цій презентації є посилання на фільм «Таємне місто на Почайні». Ви переглянете його теж, там дуже багато є цікавої, корисної інформації взагалі про Івана Гавриловича і головне про саму його діяльність. В 2021 році з'явилася дуже гарна стаття, якраз яка була присвячена саме безпосередньо Ганні Михайлівні. Вона називалася «Шовкопляс Ганна Михайлівна – археолог за покликом серця до сторіччя від дня народження». Її автори Безкоровайна Юлія Григорівна, Сорокіна Світлана Анатоліївна, вони якраз дослідники, завідувач сектору і археологія саме доби камено-бронзи, це Національний музей історії України і завідувач сектору середньовічної археології науково-дослідного відділу збереження фондів Національного музею історії України. Теж є посилання на цю публікацію, досить ґрунтовно, чітко прослідковується її життєвий творчий шлях. В цій презентації викладені ці матеріали, які опрацювавши, які ви більше дізнаєтесь про життєвий творчий шлях саме цієї родини. А зараз ми б хотіли, користуючись тим, що серед нас є ті, хто знає і знав саме безпосередньо цю родину, надати їм слово. Можливо, перед тим щось, якісь коментарі скаже Олександр Петрович Міхно, директор педагогічного музею.
Власне, я просто ще раз хочу повторити, що ми цей проект започаткували у січні і, звичайно, ставили мету, про яку вже Оксана Євгенівна сказала, от виявити, скільки вулиць, ще раз цим проектом вшанувати наших педагогів. Ще один аспект актуалізації, що ви зараз бачите, як розгортається дискусія стосовно перейменування вулиць, да? Що це, в принципі, важливо, звичайно, що вулиці мають називатися іменами наших українських вчених, як от сім'ї Шовкоплясів. Тобто Це ще раз підкреслює важливість, і ми таким чином, ми цим проектом навіть от вписуємося фахово у цю дискусію про перейменування, показуємо, що коли вулиця називається, треба багато чого враховувати і доводимо, скажімо так, що багато вулиць в Києві названо іменами достойних людей. Нетерпінням хочу послухати тих, хто знав Шовкоплясів.
Серед нас є тут присутня пані Олена Кухарська і Лариса Яківна Карчина, якраз які безпосередньо дуже добре знали Івана Гавриловича.
Я хотіла все ж таки дійсно повернутися до теми нашого вебінару, до педагогічної діяльності. Ну, Іван Гаврилович дійсно і офіційно був викладачем університету, і я мала таку честь, скажімо так, мала щастя чути його лекції. Він автор підручника «Основи археології», за яким вчилися на досить багато поколінь археологів. Фактично до 90-х років ХХ століття іншого українського підручника не було. І вчилися всі за підручником Івана Гавриловича Шовкопляса. Потім я закінчувала педагогічний інститут, і у нас викладачем археології була Надія Михайлівна Кравченка, яка товаришувала досить тісно із сім'єю Шовкопляс. І ось вона запрошувала декілька разів Івана Гавриловича, він нам читав лекції. Це лекції, зрозуміло, там в основному інформація всяка йшла, вони мені не так запам'ятались. А ось зустріч із Іваном Гавриловичем, коли він повернувся із відрядження до Японії, запам'яталась дуже. Дуже була яскрава, жвава розповідь, дуже емоційна. Він взагалі така людина емоційна, у нього гарна, чудова, жива така українська розмовна мова була. А справа в тому, що Іван Гаврилович, як директор археологічного музею, який він був засновником, він брав участь у розкопках палеолітичних стоянок, де були віднайдені житла, побудовані з кісток мамонта. І хоча спочатку ці розкопки проводились під егідою академіка Підоплічка, палеонтолога, тому що знайдена вона була, ця стоянка, як скупчення кісток мамонта. І тільки згодом виявилось, що це стоянка людини, і із цих кісток вони будували свої житла. І ось коли була зроблена реконструкція уявного вигляду цього житла. Це була дивина для багатьох, тому що таких реконструкцій знаходили скупчення кісток мамонта, їх вважали там залишками запасів їжі, такими скупченнями кісток просто. А саме наші вчені встановили, що ці кістки лежать в певній послідовності, мають певну структуру і відновили шар за шаром, відновили вигляд цих будівель, які були. І ось японська делегація, будучи в Києві, побачила ці житла, вони були вражені. І попросили, тоді це радянські часи, початок 70-х років, це було дуже важко, скажімо так, зробити між країнами, тим паче капіталістичного зразку, якісь культурні зв'язки. Але вони все ж таки були налагоджені, і японці попросили, щоб ці житла поїхали до Японії на величезну виставку, яка там проводилася там декілька місяців у різних містах Японії, де демонструвались на фоні здобутків археології японської, хоча там ніколи не було мамонтів, <laughs> але воно дуже вразило їх, вони попросили, щоб наші житла прикрасили їхню виставку. До речі, на всіх навіть брошурах, рекламних проспектах цієї виставки були самі ці наші житла. Але супроводжувати цей вантаж повинен був фахівець, який допомагав би там їх встановити. І ось ця робота була доручена Івану Гавриловичу Шовкоплясу. Він поїхав як спеціаліст, як фахівець до Японії. І ось свої враження від цього відрядження він нам розповідав дуже емоційно, дуже цікаво. Там була організована культурна програма, їх возили по всій Японії. А перед тим, як їхати, його запитали, якою їжею він буде, європейською чи японською користуватись. Ну і він нам тоді дітям розповідає, що ну, якщо я вже приїхав в Японію, то треба ж все ж японське побачити. Наша мені наша їжа, нашу їжу я і вдома поїм. І він <laughs> обрав японський стиль життя, скажімо так. І тут виявилось, що це не так просто <laughs> для європейської людини, тим паче для такої великого зросту, як був Іван Гаврилович Шовкопляс. Чому? Тому що японці їдять сидячи На долівці, і їжу ставлять на невеличкий такий, дуже невисокий столик. І ось, сидячи в такій позі, треба, значить, було приймати їжу. І це виявилось не сама їжа, яка теж була незвична дуже для європейської людини, а саме ця поза, в якій треба було сидіти, давала багато незручностей Івану Гавриловичу. І він розказував нам, як же він мучився, як в нього ноги затікали, він не знав, як же вже сісти, щоб можна було. І в якийсь там вже наступний раз він, як показував нам, махнув рукою, плюнув на все і протягнув ноги під цим столиком <laughs> низеньким. Ну, японці були спочатку в такому шоці, а потім, ну, скажімо так, дозволили <laughs> гостю, зрозуміли, що для нього це незручно. Ну, ось такі спогади у мене лишилися.
Наскільки це важливо, жива історія, ніж перечитано. Пані Лариса Яківна.
Да. Ну, оскільки я вчилася на історичному факультеті університету Шевченка, то первісну археологію у нас читав Іван Гаврилович Шовкопляс. Ну, треба сказати, що лекції його відрізнялися, вони були незвичні і відрізнялися від інших викладачів. Більшість лекцій, які він нам читав, він проводив у археологічному музеї, тобто він наглядно нам показував ті речі, про які він говорив в первісному суспільстві. І коли ми йому здавали залік, то теж залік цей відрізнявся дуже сильно від тих заліків, які ми здавали по інших предметах. Людина, він був дуже таким з великим почуттям гумору, дуже добре ставився до студентів. Не просто добре ставився до студентів, він ставився до нас як до своїх дітей, дуже тепло. Після закінчення університету я по розподілу потрапила в інститут археології, а займалася слов'янським періодом, зокрема ранні слов'яни, то мене доля звела із Ганною Михайлівною Шовкопляс, яка займалася зарубинецькою культурою. І дуже часто у нас на засіданнях нашого слов'янського відділу була присутня Ганна Михайлівна, яка доповідала про свої знахідки по зарубінецькій культурі. І оці такі наукові дискусії, які там у нас розгорталися на цих засіданнях, пізніше, ну, мені, як молодому фахівцю, дали дуже і дуже багато. Тому можна сказати, що я була дотична в своєму житті і до Івана Гавриловича, і до Ганни Михайлівни.
Я хотіла додати про Ганну Михайлівну. Ну, хоч вона і не була викладачем за професією, вона виховала ціле покоління музейників, які працювали разом із нею. До речі, одна з випускниць мого гуртка археології і секції археології, дуже відомий реставратор в Україні. Вона якраз багато чому навчилася у Ганни Михайлівни, тому що розпочинала своє трудове життя саме під її началом.
Ну і на те, що говорила Олена Михайлівна, теж можна додати те, що коли Ганна Миколаївна, вона дуже часто бувала в археологічному музеї, то тоді це були ще молоді співробітниці, випускниці історичного факультету. Це була Міла Цендровська і Лариса Кулаковська, які на сьогоднішній день очолюють цей музей і дуже багато чого їм з досвіду свого передала Ганна Михайлівна, як і музеєзнавець, і як фахівець в галузі археології.
Можна я додам? Ця сім'я, вона, зараз ми говоримо про них з такою великою повагою, але їх життя було розбито. Їх життя було розбито завдяки їх проукраїнській позиції. І що Івана Гавриловича по доносу було звільнено з Інституту археології. І він постраждав, і Ганна Михайлівна постраждала. Ми сподіваємося колись зробити все ж таки і якусь діляночку там присвячену, ну, можливо, це буде якась частина якогось музею, та? А може це буде, ну, щось на Оболоні, а може ні, може це буде просто якась експозиція, присвячена справжньому їх життєвому шляху. І я сподіваюся, що коли будемо доносити це дітям, ну, вони теж повинні розуміти, як воно було, як, ну, от люди постраждали, да, і українська історія постраждала разом з ними. І як воно все це повернулося, що ми повертаємо це саме зараз. Я вважаю, що завдяки Тетяні Шовкоплясу у нас є Почайна. Щодо цієї родини, відчуваю, що треба їх повернути в історію. Я зроблю все можливе і ну, може, там продумаємо далі захід, да, можемо, в мене багато є можливостей щось ще підключити туди.
Дякую, пані Анабела, дякую, Лариса Яків, дякую, пані Софії Сивенко.